Навчальний рік у Коломийській громаді розпочнеться, як звично, першого вересня, за умови, що не буде інших розпоряджень від Міністерства освіти України. Про це повідомив на брифінгу міський голова Богдан Станіславський.
Розпочинати навчальний рік швидше не хочуть ані діти, ані батьки, ані педагоги. Тому перший дзвоник у ліцеях громади пролунає традиційно першого вересня. Це за умови, що не буде інших розпоряджень з Києва, каже міський голова Богдан Станіславський.
Ми ініціювати не будемо скоріше.
Не маємо підстав про це говорити.
Я думаю, що ми знаходимося в нормальній ситуації, що в нас є укриття, що ми можемо працювати.
А як буде постанова?
Ви розумієте, що то буде не робота, тому що бачите, яка жара, яка це, це. Є спротив як від батьків, як від дітей, так і від, скажімо, вчителів. Тому якщо б було їхнє бажання, сказали, давайте працюємо, ну, будь ласка, їм працювати.
Нещодавно держава посилила вимоги до укриттів. Отож у новому навчальному році заклади освіти не матимуть права використовувати укриття дві стіни, які облаштовували на першому поверсі. Тепер, аби розпочати навчальний процес, усі сховища повинні бути облаштовані у підвальних або ж цокольних приміщеннях. У самій Коломиї проблем не виникне, а от у сільських ліцеїв та садках часто немає підвалів. Але й тут вихід знайдено, запевняє головна освітянка громади Марія Козловська.
Саджавка облаштували укриття на першому поверсі школи, воно вже на даний час не підходить, планується у церкві, там є підвальне приміщення, яке, коли дороблять, виділено для управління культури мільйон гривень, вони будуть освоєні і буде облаштоване укриття, це є через дорогу від школи. Іванівецька філія, там теж було відсутнє укриття, укривалися дві стіни, зараз є під приміщенням клубу та сільської ради, там є підвальне приміщення, планується, міська рада виділяє кошти, планується облаштувати там укриття, десь приблизно потрібно триста тисяч гривень, але там буде місце для всіх дітей школи та садка. Проблемною є в нас Шепарівці. В Шепарівцівській школі немає підвалу, немає як у школі, так поблизу, але погодились люди з приватного, з приватного приміщення з, надати е, свій підвал і гараж, який знаходиться у підвальному приміщенні, яке теж буде облаштовуватися так, як укриття. Проблемою великою стало село Раківчик, тому що там немає. В школі є ПРУ, яке є непридатне до використання і яке не поміщає кількості учнів, які є в школі, воно десь розраховане на двадцять осіб, а то є дуже мало для школи і для садка.
Приміщ... Поблизу є приміщення, овочесховище. На даний час буде зроблено об'їзд, буде перевірено ем ен есниками та іншими службами, чи воно придатне, чи його можливо використовувати, і тоді будемо думати, як там забезпечити укриття. Воскресенці. Воскресенці вчора був виїзд в Воскресенці, там є укриття для п'ятдесяти дітей. У школі на даний час близько сто п'ятдесят, і ще в садочку десь п'ятнадцять-двадцять дітей. Вчора до кінця дня було знайдено три приватні приміщення з великими місцями для, з великими підвалами. І теж виїдемо сьогодні з ем ен есниками або завтра, щоб побачити, чи дадуть вони дозвіл.
Приводити до ладу нові укриття в селах громади доведеться методом толоки, кажуть чиновники. Казначейство пропускає лише платежі за матеріали, а далі справа за батьками, місцевими активістами та депутатами.
Ми можемо, культура, закупити матеріали. Це там для підлоги, для опалення, для електрики, а вже батьки, активісти місцеві мусять долучитися, якщо вони хочуть, щоб школа працювала. Нам важливо першого вересня, щоб діти пішли в школу вживу. Тому що ми в двадцять другому році зуміли, щоб діти пішли в школу вживу, і це бачить зразу результат.
Загалом у новому навчальному році у ліцеях громади за парти сядуть майже дев'ять тисяч учнів, із них понад сімсот тридцять першокласників.